Сьогодні компанія Kalafat у Чернігівській області запустили листозгинальний прес Dener. Це в нас гідравлічний листогин два з половиною метри сто тонн з ЧПУ італійською ESA S шістсот сорок. В нас е, розкриття п'ятсот тридцять міліметрів і хід, е, хід циліндру триста міліметрів. В нас чотири осі Y один, Y два, X і R, плюс автоматична система компенсації прогину. Е, Пуансони і матриці ми використовуємо Eurostamp. Підложечка також Eurostamp, підложка для секційного, е, для секційних матриць. Е, Якщо вам потрібен листозгин, звертайтесь, у компанії Kalafat є досвід. Ми зможемо вам запропонувати і гідравлічні, і електричні варіанти під вашу задачу, під ваш бізнес. Е, Розробимо вам найкращу комерційну пропозицію для вашого бізнесу.
Так.